Уявіть собі, 19 століття, промислова революція. Це час, що змінив Україну, ну, просто до невпізнання. І це розповідь не лише про заводи і машини. Це про те, як ці зміни породили абсолютно нове суспільство і, звісно, потужний соціальний рух, що народився в його надрах.
Гаразд, давайте розбиратися. Ключове питання – що ж змусило мільйони людей просто от взяти і покинути свої звичні поля заради невідомих і лякаючих заводів? Це був колосальний зсув, сила, яка буквально вирвала ціле суспільство з його аграрного коріння.
І відповідь, звісно, криється у промисловій революції. Але знаєте, вона будувала не просто машини. Вона створювала цілий новий світ, центром якого стали міста.
Цей процес ми знаємо як урбанізацію. Міста почали рости, ну, просто як на дріжджах. Саме там, у цих нових центрах, концентрувалися фабрики, заводи і, звісно, наймана праця. Ландшафт України змінювався на очах.
А з новими містами приходять і нові люди, правда ж? Старий, звичний порядок, поміщики та селяни, почав тріщати по швах. На суспільну сцену виходили абсолютно нові соціальні класи.
І ось тут найцікавіше. Погляньмо на цю діаграму. Так, селянство все ще було найбільшою групою, але під поверхнею відбувались справжні тектонічні зсуви, народжувалися нові, дуже впливові класи, які назавжди змінили, ну, саму тканину суспільства.
І першими на сцені з'являються пролетарії, тобто промислові робітники. Хто це такі? В основному це вчорашні селяни. У них не було нічого, крім власних рук, і єдиний спосіб вижити – продавати свою працю. Цікавий момент – багато з них були росіянами, що створювало таке собі чужомовне середовище, і це, до речі, часто призводило до денаціоналізації українських робітників.
Далі йде інтелігенція. Ну, логічно, суспільство модернізується, стає складнішим, і престиж розумової праці зростає. І хто ж ставав цією інтелігенцією? Здебільшого це була талановита молодь із села, яка ставала вчителями, лікарями, інженерами.
І, звісно, на іншому полюсі – буржуазія. Нова еліта, власники. Треба сказати, що більшість великих заводів і фабрик належала іноземцям, росіянам та євреям. Українців серед них було небагато, але деякі родини, як от знамениті Терещенки чи Симиренки, стали відомими підприємцями і, до речі, меценатами.
Отже, бачите, яка картина? Поки одні класи з'являлися і зміцнювалися, найбільший клас, селянство, переживав глибоку кризу. Люди масово втрачали землю і поповнювали, як тоді казали, цілу армію безробітних.
Ось так і з'явилася величезна нова робоча сила. Але яким було їхнє життя насправді? Ну, погляньмо. І тут ми підходимо до найважчого, бо реальність для цих нових робітників, для пролетаріату, була, ну, м'яко кажучи, жорсткою. Це був разючий контраст з будь-якими обіцянками кращого життя.
Просто послухайте цю цитату з джерела того часу. Вона говорить сама за себе. У хорошого поміщика худоба утримувалась в кращих умовах, ніж нещасні шахтарі, які жили в землянках. Уявіть собі, землянки, без підлоги, без ліжок, люди спали позмінно на якихось насипах землі.
І це не були якісь поодинокі випадки. Ні, це була система. Справжня система експлуатації. Ось, наприклад, дані зі звіту жандарма того часу. Зарплату затримували на 2-3 місяці, платили не грошима, а якимись талонами, які при обміні одразу втрачали 20% вартості. Про безпеку годі говорити. До 12 нещасних випадків на місяць лише на шахтах. А робітниць на тютюновій фабриці просто обкрадали, змушуючи платити штрафи за неіснуючі провини.
Але, знаєте, терпіти таке вічно було неможливо. І робітники не були пасивними жертвами, вони почали організовуватися, почали давати відсіч. І ось він, поворотний момент. 1875 рік, Одеса. Створюється Південно-Російський союз робітників. Це була перша нелегальна робітнича організація в Україні. Вони організовували страйки, поширювали листівки, намагалися розповісти про своє жахливе становище.
І подивіться, як швидко все розвивалося. Так, перший союз поліція розгромила менш ніж за рік. У 77-му вже відбувся перший політичний процес проти робітників. Але процес було не зупинити. До 1890-х років страйки стають все більш масовими та, що важливо, все більш ефективними. Кульмінацією стало створення соціал-демократичної робітничої партії у 1898 році.
І ці зусилля не були марними. Ось конкретні перемоги лише за один 1897 рік у Києві. Кравці добилися скорочення робочого дня аж на 3 години, столяри – на годину, а робітниці тютюнової фабрики змусили керівництво припинити шахрайство. Це був живий доказ того, що колективні дії працюють.
Але цей рух був не просто реакцією на голод і злидні. Його живили нові, дуже потужні ідеї. Ідеї, які дали йому чітку структуру і, зрештою, революційну мету.
Перш за все, це був соціалізм. Тобто вчення, ідеалом якого була соціальна справедливість, свобода та рівність для всіх.
А всередині соціалізму з'явився марксизм, такий собі науковий соціалізм. Його ідея була ще більш радикальною. Він закликав саме пролетаріат до революції, щоб повалити капіталізм і знищити приватну власність.
І ці ідеї поширювалися ну просто з неймовірною швидкістю. В українських містах виникали соціал-демократичні гуртки. І ось вам дуже промовиста цифра. Коли у 1898 році заснували єдину російську соцдемократичну робітничу партію, то четверо з дев'яти делегатів-засновників були представниками організацій саме з України. Це показує, наскільки потужним був рух тут.
Отже, що ми маємо в підсумку? Індустріалізація принесла неймовірний прогрес і багатство. Але водночас вона принесла і не менш неймовірні страждання. І це підводить нас до дуже складного питання, актуального і сьогодні. Коли людську гідність розглядають просто як статтю витрат, якою ж є кінцева ціна такого прогресу?